В ефірі програма «Особливе про особливі події в Україні і світі», в студії Оксана Гебрич. Вітаю вас! Сьогодні двадцять четверте лютого. Саме з цим днем пов'язане життя таких знаних представників України, як ботанік Володимир Липський, художниця Тетяна Яблонська, хореограф Григорій Чапкіс та письменник і громадський діяч Іван Липа. А до календарної весни – чотири дні. Головна вчорашня подія на Житомирщині – сесія обласної ради. Розпочалася вона не шаблонно – пікетуванням обласної ради за участю корови Майки, повідомленням про обшук приміщення облради правоохоронцями тощо. Тим не менше, депутати вшанували пам'ять Героїв Небесної Сотні і розглянули важливі для нашого краю питання. Наш репортаж.
Питання надання спеціального дозволу на користування надрами товариству «Валки Ільменіт» у зв'язку з розширенням меж Валки Гацьківського родовища титанових руд депутати розглянули одним з перших. Представник підприємства наголошував, що надання такого дозволу сприятиме збереженню ста п'ятдесяти робочих місць.
Не, не, не надання згоди Держгеонадрам на переоформлення контурів родовища, тому що там знайдені місця, де нема руди, знайдені місця, де є руда. У нас прийнято компромісне рішення на комісії без зміни контурів, зміну контурів без зміни площі. Таким чином ми виходимо на те, що зберігаємо сто п'ятдесят робочих місць на підприємство, яке давно створене, а працює на теренах Житомирщини в сфері надрокористування.
От вчора я роздрукував витяг вчорашнього за вчорашнє число з числа з єдиного державного реєстру. На сьогоднішній день вашу компанію керує кінцевий бенефіціар Фірташ, пан Фірташ. Одіозна на сьогоднішній день особа.
Фірташ є, нема – це одне, а, а Іршанськ буде існувати, і комбінати будуть працювати. І ми на заваді цьому не станемо. Ми повинні вже якось прогнозовано і адекватно працювати. Дякую.
Врешті депутати не надали дозволу на користування надрами підприємству «Валки Ільменіт».
тринадцять за. Рішення не прийнято.
Наступні два підприємства, які теж претендували на отримання погодження на користування корисними копалами, депутати підтримали. Ще двом відмовили. А потім з'ясувалося, що обласні обранці заплуталися у трактуваннях, а тому не розуміють, своїм голосом відмовляють чи дозволяють підприємствам користуватися надрами.
В проекті рішення йде про відмовлення у погодженні. Тобто, голосуючи за, ми відмовляємо. Багатьох депутатів, які не орієнтуються по суті питання, вводять в оману.
Ми ставили на голосування так, як написано в проєкті рішення. Тому депутати заплуталися і повністю не розуміли, за що голосували. Коли у нас сьогодні було голосування Валки Ільменіт, третє питання погодити їм ми не підтримали, то ми не голосували за відмовлення їм. Ви розумієте? Чисто юридично вони можуть звернутися до суду і будуть праві.
Тому що за мовчазною згодою вони можуть отримати це дане погодження.
Давайте ми вийдемо з пропозицією, хай реєструються на Житомирщині підприємства, і після того будемо розглядати про можливість надання на використання надр.
Через таку неузгодженість в голосуванні деякі депутати відкликали свої голоси.
Ну, я не, не розумію, треба депутатів запитати, чому відкликали вони голоси, але, в принципі, голосування, ви бачили, яка проходила полеміка, бачили, проходила яка дискусія. Я два рази ставив питання на те, щоб повернутися до переголосування, можливо, цього ж самого питання, але, на жаль, у залі голосів не знайшлося. Кожна фракція десь бачить це вирішення того чи іншого питання десь по-своєму. Тому от і така дискусія, така полеміка.
Під час засідання сесії обласної ради до зали прийшли активісти, які висловили депутатам своє незадоволення їхньою роботою.
Почніть вже нарешті служити народу, який вас вибирав. Вас вибирали не для того, щоб ви імітували роботу служіння народу, а для того, щоб ви служили народові.
Ну не треба, не треба.
Після спілкування з активістами депутати розглянули решту питань порядку денного, зокрема підтримали звернення до президента України, парламенту та уряду щодо визнання тимчасової окупації території України Російською Федерацією. Втім, не проголосували за аналогічне звернення щодо підтримки торговельної блокади.
Воно назріло давно. І мені дивно, чому в умовах війни українська влада займає таку контраверсійну, якщо бути толерантним, позицію. Є, є ворог, є країна-агресор, є окуповані території. І, ну, дуже шкода, що фактично на крові ведеться бізнес, ведеться торгівля.
Коли сьогодні під загрозою Кабінет міністрів приймає рішення про можливе введення надзвичайного стану або обмеження там забезпечення електроенергією чи іншими енергетичними ресурсами, то зрозуміло, що сьогодні, ну, ми маємо прислухатися до цих рішень, рекомендацій і, відповідно, от сьогодні звернення, мабуть, через те й не було підтримано в сесійній залі.
В рамках сесії також було нагороджено та присвоєно почесні звання шести громадянам нашої області. Ольга Степаненко, Сергій Кобилянський. Новини Житомирщини.
Кабінет міністрів запевнив, що до двадцятого березня санкціонованих відключень електроенергії в Україні не буде. І про інші особливі події та факти в житті нашої держави, світу і Житомирщини коротко. На фронтовому Донбасі вчора російсько-окупаційні бандоформування вісімдесят три рази обстріляли наші позиції. Загинув один український військовий. Нідерланди ратифікували угоду про асоціацію України з Євросоюзом. Американський штат Каліфорнія потерпає від небаченої повені. Місто пішло під воду, евакуйовані чотирнадцять тисяч жителів. Голова однієї з районних державних адміністрацій Житомирщини піймався на хабарі в розмірі п'ять тисяч гривень.
Обласна журналістська конференція має обрати сьогодні свого нового керівника замість Миколи Роя, який склав повноваження. В обласній науковій бібліотеці сьогодні відбудеться концерт барда-пісняра Костянтина Гая. Житомирський колектив національного обряду «Родослав» запрошує на свій ювілейний концерт обласній філармонії в неділю двадцять шостого лютого. А в понеділок у Житомирі виступить відомий вінницький гурт «Тік». Також в понеділок в Житомирському університеті імені Івана Франка з лекцією виступить знаменитий професор філології Віденського та Мюнхенського університетів, президент Міжнародної асоціації україністів Міхаель Мозер. Традиційна рубрика нашого випуску «Вільний мікрофон» далі.
Ну, бачите, якщо радикальними мірами Корея і Китай однозначно робили це, рубали руки. Або пересідали всі на велосипеди. А в нас, ну, яка корупція, коли на джипах їздять, а зарплатня два чи п'ять тисяч. Зокрема, в області один із начальників райвідділів має зарплатню п'ять тисяч, а перейшов з одинадцяти тисяч. Питання є, немає. Це один із бурштинових районів. Тому я не знаю, хто її поборе. Лише, як кажуть, зараз політична воля, ну народ хоче, щоб дійсно вони пере, перейшли в ту норму, як їздити в тролейбусах, на яких авто їхати. Ну, скільки людині потрібно? Вона ж не може більше двадцяти чотирьох годин жити в сутки і насолоджуватись однозначно дванадцятьма будинками чи на машинах таких. Тому потрібно починати з себе, проголошувати одне, лозунги такі. От пересядь на велосипед, так як в Кореї. Е, оприлюднення декларацій – це вже щось. Це вже вони очі хоч людям розкрили, що вони мають в заначках. Чи золото, чи скільки, два з половиною мільйони має. От, зокрема, у нас теж один депутат, е, із наш, представник нашого регіону, скажімо так. Але при цьому то, що він має і задекларував, він ще й винен державі щось там за комунальне. То є питання? Є. Але людям відкрили, можливо, подратувати людей, можливо, показати оцю прірву між бід-, біднотою і е, ними. От, де такі мільйони взяв? То треба з цього починати. Якщо ж праведним шляхом, вибачте, ну, виробничник там чи практик якийсь, чи надавав. А якщо він купи-продай, то це, це дуже ганебно, це неправильно. Але декларації відкрили, ну, люди подивилися, це так, як Катя Осадча показує, Катя Осадча показує оцей шик, блиск. Сьогодні людям три тисячі двісті, ну, відрахування певні, а скільки ж тоді комунальні ростуть і ще будуть з першого березня. Тут трішечки щось, щось не те ми робимо. Я розпочала би, звичайно, з оподаткування. Раз будинків скільки маєш, машин маєш, будь ласка, по податкам, по великим можеш розкошувати, то й великі податки. Це так, як весь світ живе. І оподаткування, в тому числі, от найближча наша Польща, Іспанія, до речі, Італія, на цьому, на податках живуть.
І ще про незвичайне. Жителі Житомирщини вкотре отримали оригінальні подарунки від журналістів. Наш репортаж. Наприкінці минулого року газета «Субота» пообіцяла своїм передплатникам два великі розіграші призів. І от в останньому номері газети було опубліковано імена трьохсот переможців. З наступного номера дізнаємося ще п'ятсот щасливчиків, які стали володарями цінних подарунків від своєї улюбленої газети.
Газета наша поважна, тому вона, тримаючи свій авторитет, виконує обіцянку перед передплатниками. І цього року, у лютому, у нас справді розпочалися великі розіграші призів.
Подарунки «Субота» обирає такі, що стануть в нагоді кожному. Мультиварки, електрочайники, набори посуду, ковдри, пледи, солодощі, цукор, борошно. І це лише початок. В газеті зізнаються, розіграш в наступному номері здивує оригінальністю подарунків.
Ми дякуємо за те, що ви обираєте газету «Субота». Бажаємо успіхів, гарних новин і нагадуємо, що після закінчення цього розіграшу ми будемо готуватися до літнього марафону, адже там буде, будуть поїздки на море.
Передплатники газети, особливо чоловіки, цікавляться, чи будуть серед призів самогонні апарати.
Цього року ми обіцяли два великих розіграші.
В газеті відповідають, обов'язково будуть. І наостанку цитата випуску від поетеси Ліни Костенко. Історії ж бо пишуть на столі. Ми ж пишем кров'ю на своїй землі. Ми пишем плугом, шаблею, мечем, піснями і невільницьким плачем. Це була програма «Особливе про особливі події в Україні та світі». Ще більше новин дивіться на нашому сайті. Я ж бажаю вам гарних вихідних. На все добре.